Всім привіт! Я астролог Леся Шуманська, і це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, десяте травня дві тисячі двадцять третього року. Сонце минає градус з”єднання з Ураном, дія якого ще відчуватиметься впродовж десяти днів, допоки Сонце не перейде в наступний знак. В мінусі небезпека хоч і спадає, рівень градус небезпеки спадає, напруження, але він все-таки ще суттєвий. В плюсі наші найшаленіші ідеї будуть мати підтримку і успіх. Сьогодні ми почуватимемося доволі впевнено, спокійно, десь навіть вперто. Нас буде складно переконати діяти інакше, ніж ми собі запланували. Всі задачі ми зможемо вирішити самотужки. Можливі витрати грошей на сім'ю, дім, дітей, комфорт, щоб в холодильнику все було, щоб було все, що одягнути. І чоловіки, і жінки будуть сьогодні емоційно спокійними, стриманими, доволі хорошою буде комунікація, домовленості будуть на взаємовигідних засадах, всі доволі, всі будуть сьогодні доволі активні. Чудовий день для творчості, коли ідеї набирають відчутних форм. Обіймайте вашу малечу, хваліть їх, підтримуйте, підтримуйте всі їхні ідеї, проявляйте інтерес. Це те, що вони точно запам'ятають і будуть вдячні, коли самі стануть дорослими. Якщо ви сьогодні вночі працюєте або будете за кермом, то з третьої до п'ятої ночі будьте максимально зосередженими і уважними. Підписуйтеся на мій блог, переходьте в біо, там більше інформації про цей день. Дякую вам за увагу. Зустрінемось завтра.